Ну, те, що стосується деокупованої частини, йдуть важкі бої, на жаль. Більше 150 обстрілів за сьогодні, 12 спроб атакувати наземними шляхами, як технікою, так і, скажімо так, живою силою ворог намагався. Дякувати Богові, наші бійці відбили всі ці наступи, продовжують утримувати територію, наносять ураження ворогу. Дійсно, ситуація важка, постійно працюють ворожі безпілотники, постійно працює ворожа артилерія. Але дякувати Богу, ще раз повторюсь, хлопці тримають як і ліс, так і Білогорівку, так і всю смугу Луганщини, яка була деокупована. На жаль, вона уся, ще раз повторюся, зараз у бою. Те, що ви сказали по дітях, якраз те, з чого почався питання, ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо все наслідування Росією піонерії, комуністичних всіх ідей, яка була на засадах безкоштовного рабського труда людей для того, щоб просто виконувати завдання. Тому ми ще 1 вересня минулого року повідомляли про відкриття так званого руху перших, або движення перших серед школярів, яке нав'язувалося у школах. Саме тут було спрямовано на втягнення молоді у ці робітничі процеси. Знову ж таки, повертаємося, якщо це в Садепі було збирання макулатури пляшок, то тепер це і задіяння молоді під час літніх канікул, під час навчання, як до прибирання, так і до ремонтування. Тому в Сіверськодонецьку молодь була ще влітку, ми повідомляли, задіювалась до розбору завалів, відбудови там якихось приміщень загального призначення, і використовували якраз там хлопчаків 14-15 років, як ви вже сказали, дійсно без жодних документів, без будь-яких дозволів, працювали з електроінструментами, працювали дійсно на висоті, не проходило в нас якоїсь інформації про те, що хтось зазнав, на щастя, якихось поранень чи травмувань. Однак це знову ж таки ті беззахисні неповнолітні, яких використовує Росія для виконання своїх завдань. А історія виплила загалом у зв'язку з тим, що тут є другий факт, що перед Новим роком на Сіверську Донеччину привезли, на Сєвєродонецьк привезли подарунки для тих дітей, які там працювали. При тому, не розрахувавшись з цими дітьми, обіцяли там і грошові винагороди для підтримання молоді. Однак жодної копійки не отримали. Натомість, як ми вже повідомляли, російська влада привезла цукерочки підсластити, скажімо так, новорічні свята. Ну, напевно, найбільша проблема того, що знову ж це медійні ресурси, знову ж таки, люди не можуть нікуди звернутися, ані молодь, ані їх батьки, тому що, незважаючи на те, що там є якісь представництва захисту прав людей, є представництво, яке майже не працює, ЮНІСЕФ, але ворог їх постійно контролює, не дає людям туди підійти, тому звернутися до якихось органів, які б захистили молодь, на жаль, на окупованих територіях Росія не дає.
І ще трішки хочу повернутися до наступальних дій російської армії. Під час продовження наступу в Луганській області окупанти просунулися на північний захід від Кремінної. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Яка наразі там ситуація і загалом ситуація із наступом? Ви трішки розказали, якщо можна детальніше, от саме поблизу Кремінної.
Я скажу, ворог намагається тут не тільки Кремінна, зараз ситуацію, наскільки я знаю, там місце, де ворог намагався прорватися, стабілізували. Наші Збройні сили, я думаю, самі про цю ситуацію зможуть розказати після завершення всіх необхідних заходів. Власне кажучи, тут ситуація з такими поривами, коли кидаються в бій там до 20 одиниць техніки і піхота, вони відбуваються щодня. І лише завдяки героїчності наших бійців вони відбуваються. Тому якщо десь там проскакує ворог, потім добивається, знищиться. Ми мали аналогічну ситуацію близько місяця назад на Білогоровці, вибили наші хлопці, вирівняли ситуацію. І тому сказати зараз те, що там якась є критична ситуація, я не можу.
А ось ця інтенсивність по 20 одиниць техніки, це вони завжди так використовували, чи зараз в зв'язку з якимись причинами вони активізувалися ось так застосовувати техніку?
Таку ситуацію ворог пробує проводити по всій лінії фронту, тому що нав'язуючи десь бій, бачачи десь, як йому здається, слабину, він намагається одразу механізованою, з живою силою кинути на прорив. Дуже різні тактики використовує, причому залучаючи безпілотну авіацію, залучаючи дрони всі під прикриттям артилерії, намагається там, де відчув якусь слабинку, атакувати. Але хлопці швидко перегруповуються, дякувати Богу, на Луганщині, і наносять таке значне ураження. Те, що я при останньому візиті був і бачив, як аналогічна така ситуація відбувалась, коли відпрацювали, більше 10 одиниць знищили, потім там дорозбірували ще з піхотою, яка висаджувалась.
Пане Артеме, що можемо сказати про ситуацію в Старобільську?
Та, в принципі, ситуація така ж сама, як вона і відбувалась, тому що, скажімо так, ворог продовжує те, про що казав ваш попередній спікер, ворог продовжує тиснути на всіх наших громадян з проукраїнською позицією і вишуковувати ворогів. Особливо там це, як ми неодноразово повідомляли, відбувалося в Старобільську, по третьому кругу проходили там як і по колишніх вчителях, так і медиках, так і загалом по людям, списки яких вони отримували від своїх доносників, від тих посіпак, які пішли на співпрацю з ФСБ. І, в принципі, така ж аналогічна ситуація відбувається по всіх новоокупованих територіях 22-го року і продовжують працювати в основному спецслужби.
Ще коротко, якщо можна, про ситуацію з евакуацією, наскільки активною вона є, чи багато взагалі людей ще залишається і чи погоджуються вони евакуюватися?
На теперішній час на нашій території, яка була деокупована, евакуйовані всі люди, тому що, як я вже сказав, продовжуються прямі бої на всій деокупованій території. Бойові зіткнення йдуть безпосередньо в тих невеликих населених пунктах, тому людей евакуювали ще в листопаді, і на теперішній час Збройні сили здійснюють заходи по обороні держави.
Дякую вам, пане Артеме, за коментарі. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами.